Вітаємо з випуском новин від 1 травня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Щодня 24 на 7 працівники муніципальної варти несуть службу по забезпеченню правопорядку. Парки та сквери, громадські місця, спальні мікрорайони під їхнім пильним контролем. Стаючи свідками правопорушень, муніципали ставляться з розумінням до кожної окремої житейської ситуації. Родинні конфлікти – то зовсім не поодинокі випадки, які доводиться їм розв'язувати. Батько сімейства, як розуміємо на перший погляд, вже в стані алкогольного сп'яніння, хоче потрапити до дочки.
В чем проблема вашей агрессии?
Я до дочки прийшов.
До дочки?
Да.
Як з'ясувалося, через тонкощі сімейних стосунків ні донька, ні колишня дружина не має бажання з ним спілкуватися.
Сейчас сотрудник поднимется к вашей дочке, узнает причину скандала. Но здесь вы больше шуметь не будете.
Більш того, колишній чоловік та батько вимагає від жінок гроші, систематично пиячить та протягує руки. Так сталося і цього злощасного дня.
Требует от меня деньги. Я живу на квартире с мамой, а он живет в нашей квартире.
Я с ним разведена, он меня побил.
А, це він був.
Да. Вот это только что.
Ні заяви в поліції, ні вимоги жінок не чіпати їх, залишивши в спокої, навіть в зйомній квартирі, на нього не впливають. Провівши бесіду, працівники муніципальної варти рекомендували зачинщику не наближатися до сім'ї.
И чтобы вы больше эту семью, она была ваша, стала сейчас, я не знаю, как это ваше бытовое, но встаем, уходим.
Шановні громадяни, якщо по відношенню до вас вчиняються подібні дії або ви стаєте свідками таких ситуацій, без вагань наберіть номер муніципальної варти 068 861 49 48. Не стійте в стороні, не терпіть безчинство. Отак алкоголь доводить людей до такого стану, коли найрідніші стають чужими, а ти стаєш зайвим наодинці з зеленим змієм.
Ви знаходитеся в нетверезому стані. Будь ласка, піднімайтеся та йдіть додому.
Так. Будь ласка, піднімайтеся, ідіть додому. Або буде зараз 178.
Не варто заливати свій відчай та тугу за рідними людьми посеред білого дня в громадських місцях. Ми співчуваємо вашому горю, але ж вимоги єдині для всіх. А такі посиденьки з товаришем в людному місці також заборонені.
Якщо ви не хочете виливати, зараз ми сідаємо в нашу машину, їдемо до поліції і робимо протокол адмін 178 стаття за розпиття алкогольних напоїв в громадському місці.
Громадська безпека в пріоритеті несення служби патрульними муніципальної варти.
Вулиця Портова, піший патруль, все контролюється, все під наглядом.
Парк Перемоги.
На годиннику 20 година.
Патрулюємо вулиці Перемоги. Все спокійно, все під наглядом.
Дотримання вимог правового режиму воєнного стану серед обов'язків муніципальної варти. Спільно з поліцією вони виходять в нічні рейди для забезпечення правопорядку в комендантську годину. Ні транспортним засобам, ні громадянам без спеціальних перепусток не дозволено рухатися і перебувати в громадських місцях в цей час.
На данный момент куда следуете?
Я думал, магазин где-то.
Комендантское время. Все закрыто.
Щодня інспекторами муніципальної варти ведеться моніторинг центральних вулиць міста на предмет виявлення та фіксації випадків порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки транспортних засобів. І тут у допомогу камери ситуаційного центру. Нагадуємо водіям і про необхідність читати дорожні знаки. Їх знання та дотримання захистить вас від правопорушення.
Така ситуація в центрі міста. Правопорушників немає.
Шановні автомобілісти, залиште тротуари для пішоходів, для колясок, для людей з вадами руху. Будьте взаємовічливими.
Дане авто стоїть на тротуарі, заважає пішохідам.
А з деякими поціновувачами власних зручностей і комфорту доводиться згадувати правила дорожнього руху прямо під час фіксації їх порушення.
Будь ласка, з'їжджайте.
Вибачте, зробив так, як було.
А так патрульним вдається допомагати водіям, аби забезпечити вільний рух головними дорожніми артеріями міста.
Там звільнилося місце, ви здасте назад та не будете нікому заважати, добре?
Не рівняйте своїх протиправних діях на інших, рівняйтесь на закон.
Це ж незнання, правильно?
Так, правильно. Всі, хто тут був, наразі ми прогнали.
Незнання закону не звільняє від відповідальності.
Зараз будемо виписувати 4 попередження.
Попередження вже на лобовому склі ваших автівок. Задумайтесь на майбутнє.
Ще дві машини нарушають правила стоянки остановки.
Не будьте перепонами на шляху інших, не ускладнюйте рух на перехресті.
Вы хотите по тротуару поехать?
Давайте разворачивайтесь, выворачивайте колеса и выезжаем туда.
Трапляються випадки, коли треба не тільки допомогти відрегулювати рух автівок, а й за згодою власника машини сісти за кермо, аби допомогти. Муніципальна варта продовжує здійснювати контроль по виявленню випадків стихійної торгівлі на розі вулиць Миколаївської та Сергія Файнблата. Деяким навіть дощ не стоїть на заваді. Борючись зі стихійною торгівлею, муніципальна варта розширює радіус контролю по мікрорайонам міста.
Наразі молочну продукцію торгувати отак от на вулиці заборонено. Зробили так, щоб в молочному місці Освободилось 31 місце для вас або на Вікторії. Ви можете спокійно туди переїхати, встати на місце і також торгувати.
От такими дієвими кроками, тільки разом, керуючись законом і вашою свідомою позицією, ми зможемо позбутися стихійної торгівлі в нашому місті. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.